Артема Довбика сватають в Інтер та Атлетіко. Водночас Віктора Циганкова в Манчестер Сіті. А до цього ходили чутки щодо інтересу Барселони, проте вони виявилися безпідставними. Звідки ж береться така інформація та як вона впливає на самих футболістів? Давайте розбиратися. Але спочатку звернемося до статистики. Наразі в активі Циганкова, який приєднався до каталонців на початку дві тисячі двадцять третього року, загалом шість забитих м'ячів та вісім гольових передач. Український вінгер з'являвся на полі тридцять два рази. Про трансфер Довбика до Жирони стало відомо в серпні поточного року. Нападник провів за свій новий клуб чотирнадцять офіційних поєдинків, у яких відзначився сімома голами та чотирма асистами. Погодьтеся, що скаути європейських грандів навряд би стояли в черзі за футболістами з подібними показниками, тим паче на такій короткій дистанції. Я це до чого? Нещодавно гравець Атлетіко Антуан Грізман пояснив, чому форвард Жоао Фелікс покинув матрасників. На мою думку, Жоао навіть на момент свого переходу до мадридського клубу мав більше класу та досвіду, ніж Артем. Отже, зачитую. Переходячи сюди, тобто до Атлетіко, ти більш-менш уявляєш, що тут за тренер і команда. Або ти підлаштовуєшся і починаєш працювати, або в тебе нічого не виходить. Жоао часом дуже добре працював, але потрібна стабільність, а він іноді втомлювався і думав, що йому тут не місце. З цих слів зайвий раз можна зробити висновок, що топ-клуби світу не купують футболістів після одного, двох чи трьох вдалих поєдинків. Для них надзвичайно важливою є стабільність. Той же Фелікс опинився в Атлетіко після забивного сезону в Бенфіці, а міланський Інтер, куди також сватають Довбика, придбав Маркуса Тюрама, коли той остаточно освоївся в Боруссії Менхенгладбах та почав вирішувати долі матчів. Довбик і Циганков – хороші гравці, проте, враховуючи всі ці фактори, найближчим часом вони навряд змінять клубну прописку на підвищення. Втім, за інформацією вітчизняних ЗМІ, ці футболісти перебувають у шорт-листах Барселони, Ман-Сіті, Атлетіко, Інтера, хто тільки ними не цікавився. Звідки ж вони її беруть? Як показала практика, із сумнівних джерел. Дійшло навіть до того, що авторитетним засобам масової інформації довелося спростовувати ці інсайди. Наприклад, останній. Барселона цікавиться Циганковим, українець – один із кандидатів на посилення атаки. Однак скоро самі іспанці спростували трансфер, зокрема журналіст іспанського радіо Кадена Сер Санті Овальє.
Можливий трансфер Циганкова в Барсу – абсолютна неправда, говорить Санті. Джерело, яке поширило цю інформацію, не вважається авторитетним в Іспанії. нуль відсотків достовірності. Крім того, в нас люблять порівнювати футболістів з топами, причому в далеко неочевидних досягненнях. Наприклад, потрапляєш на заголовок. Артем Довбик обійшов Голанда та світових зірок. Українець найкращий у топ-лігах за важливим показником. Звісно, ти звертаєш на цю новину увагу, яка починається зі слів «Артем Довбик продовжує вражати грою за Жирону». Авторитетний статистичний портал Опта опублікував рейтинг гравців із топ п'ять чемпіонатів, які мають найвищий відсоток дотиків до м'яча в штрафному майданчику суперника. Найкращим за цим показником став нападник Жирони та збірної України Артем Довбик. Звісно, для будь-якого бомбардира важливе вміння постійно бути на м'ячі, але надавати цій новині такого відтінку можуть лише у нас. Я не впевнений, що самим футболістам подобаються подібні історії, адже вони навпаки провокують на хейт, мовляв, забиваєш ти відносно небагато, зате відсоток дотиків більше, ніж у Холанда. Футболісти, читаючи все це, намагаються виправдовувати слова журналістів, а коли нічого не виходить, то відразу ж наражаються на критику. Так було з Михайлом Мудриком, Романом Яремчуком та багатьма іншими українськими футболістами. Чи пішло це їм на користь? Питання риторичне. Особисто я бажаю хлопцям терпіння та кар'єрного зростання. Сподіваюся таки побачити їх у футболках топових клубів. Дякую за увагу. Слава Україні!